Так, шановні члени комісії, в нас сьогодні наше, на нашому засіданні присутні чотири члени бюджетної комісії. У вас всіх є порядок денний. У нас е, два питання. Перше питання про внесення змін до місцевого бюджету Кременецької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік і різне. Прошу за основу і в цілому проголосувати за порядок денний. Переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до місцевого бюджету Кременецької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Надія Юріївна доповідає.
Пропонується внести зміни до дохідної та видаткової частини місцевого бюджету, а саме збільшити дохідну частину місцевого бюджету за спеціальним фондом на чотири мільйони дев'ятсот дев'яносто три тисячі чотириста гривень. Це є субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів в сумі сто чотири тисячі вісімсот гривень. Це ООН харчування та субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти чотири мільйони вісімсот вісімдесят вісім тисяч шістсот гривень. Відповідно, спрямувати їх по відділу освіти на харчування. Дані кошти перейдуть вільним залишком на перше січня двадцять п'ятого року, оскільки вони за спеціальним фондом.
Зрозуміло. Є запитання? Нема. Нема. Прошу голосувати за основу і в цілому. В різне ніхто нічого не має. Тому дякуємо всіх святами, Христ...
Святами тільки привітаю. Дякую.
з різдвяними святами і з наступаючими подальшими святами. Всім здоров'я, миру.